Всім привіт, дорогі друзі, у мікрофону Dima. І сьогодні я хочу вам розказати таку новину, що я побув на закритому бета-тестуванні Gowem RolePlay. Цей проект, я думаю, ви знаєте, тому що я постійно про нього говорив. Gowem RolePlay — це мої друзі, вони казали: "Dima, ось ми скоро відкриємося, приходи до нас на ЗБТ". Я не знав, що я точно попаду на ЗБТ, тому що я як обична людина, тобто я лишив заявку на те, щоб попасти на ЗБТ, я участвував у конкурсах, тобто я участвував повністю у житті проекту. Що хочу розказати про проект? Те, що це відео не направлено для аудиторії, які хочуть грати на Gowem RolePlay, це відео направлено для адміністрації цього проекту. Тому я у цьому відео розкажу всі баги, які я знайшов на цьому проекті. Ну, це було закрите бета-тестування. Комусь може бути інтересно, тому що це проект, який більше ніхто не видів. Це проект не Noob RP, це проект на рівні Advance, Diamond, а RolePlay. Може, до Advance, до Diamond не дотягує, но до A RolePlay 100%. Я згідний, тут задіяно всього 4 села, можна так сказати, а у A RolePlay задіяно весь штат, всі 4, ой, 3 штати, я помилився, вибачаюсь. У них може менше багів, але вони вже діють щось 5 чи 2 роки, вже не пам'ятаю, скільки A RolePlay сюди створили. А це проект створили 2 роки чи що, я щось таке чув. Але вони ж не знали, ні одне не створюють, в них не було. Це перше ЗБТ. Тому я розкажу от баги, які були. Почнемо з багів, закінчимо хорошими, так можна сказати, те, що мене вразило на цьому сервері. Почнемо з того, що як я зайшов, я почав кататися і записав дуже багато матеріалу, навіть наскрінив, ви будете бачити зі скрини і відеодорожку. Одним словом, коли я почав кататися, я замітив, коли вийшов з спауна, був спаун класний, все, мені сподобався спаун. Тільки, якщо я стою в одному кінці спауна, я не бачу другий кінець спауна. Дуже мала загрузка об'єктів на сервері. Тобто ж я можу стояти з одного боку кінця спауну і не буду бачити кінець його, бо не будуть загружатися текстурки. Я предлагаю якось увеличити, збільшити кількість прорисовки, да, буде нагружати комп, зато буде файно. Я розумію, кого комп не тяне, но у більшість тепер 2К 2016 рік, так кажуть. Я думаю, що вже у кожного хоч не такий калькулятор, що не може аж сам потягнути. Йдемо до наступного багу. І навіть це не баг, це не до чого можна так сказати. Тому що я почав їхати і побачив таксопарк. Що я побачив таксопарк? Стоїть 4 білі таксішки на тротуарчику і замаплена свої текстурки, все, до цього серверу не придрешся. Свій таксопарк. 4 таксішки. Якщо буде онлайн 50 чоловік, десь 100, вони заділи 4 села і один Біля гори Чиліад, там, так можна сказати, для банд, там файно вони зробили, будете бачити цю відеодорожку. Одним словом, 4 таксішки. Якщо буде людей зо 100, треба буде когось возити. 4 таксішки. Причому у них ця робота йде з першого левела. Вони будуть їздити взад, вперед. І дехто може просто взяти машину і поїхати, лише 3 таксішки. Я вважаю, що ліпше видати, наприклад, то здання, що замапили. Зробити там парковку, вести там зо 10 машин і зробити якесь маленьке здання, даже, щоб стрілочку можна було телепортуватися. Бо тут було здання, яке можна зайти собі всередину, не треба нікуди тепешитися, нічого. Тому мені сподобався їхній мапінг. 4 таксішки, ось це замало. Далі, медики. Що в медиках? У медиках все класно, медики 4 скорі. Я б теж збільшив, але їм тут нема де збільшити, можна, наприклад, напроти покласти. Неважно. Щодо больнички. Предлагаю, от ви бачите тепер скріншот, я предлагаю поставити, щоб медики могли виходити зразу назад до швидків, там теж поставити стрілочку на адміністрацію, думаю, зрозуміло, щоб на цей бік теж був вихід. Що хочу сказати. Лікування ніяке. Чому? Бо коли ти вмираєш, ти появляєшся у больниці, якщо нікого нема, ти маєш зажати альт і чекаєш, коли по 5 хп тобі добавишся здоров'я. І лягаєш на койку, зажимаєш альт, там не пише, що ти зайняв цю койку, просто альт, і тобі пише, ви зайняли койку у чаті. Предлагаю зробити адміністрацію так, зажимаєте альт або пишете команду, і на койку, наприклад, пишеш, ну, койка номер 2. Зайнято Dima Хара, наприклад. І щоб додавалось не 5 хп, а 20, щоб скоро, бо, наприклад, я нажимаю Escape, там виходив, у мене хп убавлялося, чим прибавлялося. Сельсовет класний, да, вони замапані, зроблено своє. Ну в чому прикол? Тому що там нема парковки, і я не розумію. Там стоїть 4, два Вінстора, один адмірал, одна машинка, не пам'ятаю, як називається, FBI Rancher, Хантлі і машини у мерії такі стоять, дві. Я вважаю, що таке не потрібно. Думаю, що треба тако. Два Хантлі, два FBI Rancher, один Стаффорд, один лімузин і пару машин, щоб мали їхати обичні, так можна сказати, робочі, охранники. Більше не треба. І зробити нормальну парковку. Тобто, ви можете бачити, що Стаффорди, то кажу Стаффорди, Вінстори, стоять, один стоїть на траві, один стоїть так. Предлагаю адміністрації просто замість того, щоб <clears throat> їх лишати на траві, просто взяти текстурку цю і накласти знову вверх, щоб вони стояли вверх, зробити якийсь файний заїзд. Це не тяжко зробити, я просто у вас впевнений. Просто тяжко ще має реалізувати. Якщо ви робите свої текстурки, що вам стоїть зробити вверх просто заїзд, якийсь файну парковочку. Ще, перед сельсоветом, я не знаю, що в мене такий скріншот, щоб я вам виклав, нема парковки. Сельсовет — це як мерія в В Лос-Сантосі мусить бути якась парковочка перед тим. Наступне, напроти сільсовета йде ньюс. У них є три фургончики якраз до вас, так, і мопед якийсь. Нормально. І на даху стоїть вертоліт. Я вважаю, вертоліт це по РП неприємно. Чому? Тому що почитайте село, яке забите і має вертоліт на даху. Далі, що хочу сказати, це про фермерство. Щодо фермерства. Фермерство мені не сподобалося, тому що є ферма, ви приходите на ферму, та, що біля спауну, там ферма, ви приходите на ферму, нажимаєте кнопку тракторист або комбайнер вам каже, ви не достигли 150 очків, приходіть позже. Яких очків, куди йти, що робити, ніхто не знає. Є ще одна ферма на карті, як їхати з Лос-Сантоса в Лос-Вентурос, там ферма, на якій ви приходите, одягаєтеся, йдете на поле до куща, там стоїть чекпоінт, ви збираєте і несете на ферму. Все. Це ваша робота. І ви получаєте за це гроші. Я вважаю, що фермерство можна було зробити, що там машину вигнали, щоб менше куди нести до машини. Вигнали, наприклад, машину, щоб менше нести, щоб кущі самі виростали рандомно, там, наприклад, треба проїхатися трактором або комбайном, щоб вони виросли, там, придумати інтересну систему. Я згідний, що це ще зарано, але чим більше інтересних систем, тим більше буде приходити народу на ваш проект. Далі, що хочу сказати, це про бізнеси. Якщо ви розумієте, бізнес це, наприклад, ви підходите, там пише, наприклад, власник, і там вхід, наприклад, скільки, як називається. Що тут? Тут просто пише магазин, ви заходите і купуєте собі. Ніякого власника немає, навіть не знаєте бізнесі купляти. Заправки так само. Пише fill, refill і все. І одним синім таким тоном, синім з білим, і все. Предлагаю написати якимось білим тоном, змінити шрифт, щоб файно виглядало, наприклад, білим написати. І написати хто, наприклад, почати продавати ці бізнеси, щоб написав, наприклад, не магазин, а там, наприклад, власник міг змінити назву. І там ціна за вхід, і хто це власник. Це було би класно, магазинчики. Так я не замітив бізнесів, які були крім цього. Далі, дуже багато ларьків з їдою. Тобі ж з їдою. Що хочу сказати по цих ларьках. Ларьків я би взагалі не додавав. Як ви вирішили додати ларьки, добавте NPC за ними просто поруч, щоб просто стояв. Як ви додали NPC, що він там лежить, там стоять, там щось на установці, це супер. Добавте тут NPC. Я взагалі не робив ці ларьки, вони якось, наприклад, мені убого виглядають. Якщо я обійду якогось мапера, адміністратора, вибачайте, але мені не подобається, як вони виглядають. Я б ліпше зробив, щоб можна було їсти в магазинчику собі. Файненько поїв в магазинчику і все. А навіть не в магазинчику, там у Бургер Кінгу або ще десь. Ще наступний баг, який я замітив, це вже баг, це дійсно баг. Це коли ви купуєте машину, Є лише Next, Buy і Exit. Тобто нема назад вернутися, колір вибрати. І ось так. Дальше. Є у автосалону другий поверх. На другому поверсі нічого нема. Ви перший поверх файно замапили. Поставте на другому просто якийсь столик, якийсь ключ, вже буде приємніше і не буде так загружати. Наступне. Що наступне хочу сказати? Те, що на сервері є, над машиною пише владелець і номер. Що би хотів зробити, щоб номера писали на машині спереду. Ви це зробили, на деяких серверах пише просто Gowem там RolePlay, АА RolePlay на номерах, а у вас пише там 86 XZ. Потім на наступній машині 87, 89. У кожній машині свій номер. Це не тяжко зробити, я так вважаю. Якщо тяжко, то вибачайте. І щоб, наприклад, можна було по команді забрати цей владелець там і номер. Щоб цього не було, щоб не мішало це. Наприклад, якщо хочете зробити класний скріншот. По наступному, інвентар. Інвентар мені не подобається, він на текстдравах. Чому? Тому що, можна так сказати, інвентар, бутилка вина, бутилка пива, сигарети, газіровка. Ну, я б зробив, наприклад, якби я робив так, то я б зробив пусто, пусто, пусто. Ви нам можете купити, наприклад, там 10 бутилок вина. У вас буде у вині. А так бутилка вина одна штука просто. Ви додали ці всі. Не знаю, ваш варіант. Але я би зробив, наприклад, як на Green, на Ракнеті було, на Stage, щоб справа собі відкрилася. Я вважаю, що це не тяжко зробити, щоб так було. Але треба попаритися, я вважаю, з цим. Я думаю, що не так легко вже. Але буде цікаво, буде файно виглядати. Наступне. Що у нас наступне? Наступне. Риболовні міста. Файно зроблено в Полома Крік. Просто стоїть, пише место для рибалки і стоїть собі стрілочка. Не рибачив, не знаю, як рибачити. Але файно зроблено, це вже плюс. Щодо автосервісу. Автосервіс файно зроблений, да, але мені не сподобалось те, що там є решітка. Тобто решітка таку, яку можна проломити. Можна на машині проїхати, може якийсь прийти бомж, біч, на НРПшник, взяти, заїхати решітку і розломити. Це вже буде не файно. Предлагаю замінити вам на якийсь парканчик, там решітку, який не розбивається. Поставити якийсь там шлагбаум, щоб не всі заїхали, навіть до всіх, лише треба, щоб механіки були. Я так вважаю. Наступне. Кікає, це вже баг, кікає, коли сідаєш, наприклад, у мопед з піцу, а ти не працівник, і тебе виходить просто античіт кікає. Я думаю, це справля до відкриття серверу. Ще є клуби, от біля тої ферми вже є клуб, пише стрілочка і клуб. І здається, що такий сарай. Заходиш в середину, а там, оказується, цілий джізі.
Це теж недоработки. Я вважаю, ліпше зробити здання і поставити, але оце мені не нравиться. І це вже за як вирішить адміністрація. Є начальна робота лісу. Що мені не понравилося у цьому, тому що тобі треба у будь-якій роботі підійти, наприклад, стати на роботу лісоруб долар, устроїтися на роботу і потім підійти переодітися. Я вважаю, що це ліпше зробити один, бо новачки можуть путатися. Я, наприклад, зрозумів це. Але спочатку я сам не розумів, що треба робити. Тому мені, наприклад, оце не сподобалося. Ще є баг, наприклад, у спауні там стоїть така вітрина якась, і вона попадає у заборчик. Це ладно, фіг з ним, це просто недоработки. Є ще таке склад матеріалу. Я не знаю, що це там теж є. Ну що це дає, непонятно. Предлагаю адміністрації зробити легший просто мод, якось понятніший, зрозуміліше, от що, я не зрозумів це. От що з ним робити, куди то. Був на воєнній базі, воєнна база. Там був один баг біля воріт, ладно, щодо воєнної бази. Воєнна база, як на мене, замало зроблено машини. Поставив ще один ангар і поставив тут патріотів МЕС. МЕС я би зробив генералом і таке. На базі. База розвозить матеріали. Матеріали, я не знаю, як вони розвозять. Там ще є така фігня, як склад оружия. На склад оружия вам можете навіть не йти, тому що оружие там не треба брати, а оружие брати у армійців. Я не знаю, чому так зробили, я б радив адміністрацію принести де брати оружие не від армійців, на склад оружия. Якось логічніше ми. Що далі? Автошкола. Автошкола мені сподобалась тим, що ви приходите в ту автошколу заходите, вам каже, йдіть, сядьте в машину і їдьте. Він скаже, на яку кнопку зводиться, нічого. Я поставив рядом бота, щоб розказував, що треба робити. Так само і ще б дав теоретичний час, там скільки треба їхати, просто так цікаво і більш відігрування РП. Місце мені теж не сподобалось, не знаю, мені не сподобалося місце, де стоїть автошкола. Так, далі. Поліцейський участок у середині я б інті зробив, є виход наверх і є на склад. Я б над дверима надписав, що буде, наприклад, склад, верх, там, наприклад, якось придумати це. І у поліції дуже мало автомобілів. Два, можна так сказати, фургончика ФБР, навіть не ФБР, а типа фургончики, де возять зеків. Дві машини ЛВПД, два поліцейських рейнджера і два ЛСПД. І чотири спортбайка, можна так сказати, міліцейських. Я вважаю, що це замало, тому що таке село і треба ж міліції там воювати, що, супроводжати. Я вважаю, що треба, там, наприклад, 4 таких машини, ще таких. Я думаю, адміністрація зрозуміла, що її треба справити, якщо вона послухається моїх зауважень, яких я прикладаю. На проєкті цьому ще реалізовано Топливо є дізель 92, 95. Це прикольно. Я не знаю, я предлагав адміністрації, не знаю, якщо залити другу, але якщо, наприклад, залити, щоб машина, проценти пару злетіли з машини, якщо ти неправильно бензину залив спеціально. Щодо маршрутчиків. У центрі зайнятості є маршрутчики. Я предлагав зробити маршрутчики і автобусники. Автобусники, щоб їхали між районами, і маршрутчики теж, але маршрутчики возять там пару, щоб автобуси були май дорогі, маршрутчики май дешеві. Автобуси я б теж зробив, тому що автобуси мус. Я так вважаю. Ще є команди для транспорту. Машину можна мати три машини. Машину просто піти в автосалон, купити машину. Машина буде спавнитися, де ви поставите місце парковки. Буде машина орендована і домашня. Якщо ви купуєте хату, там ви получаєте домашню машину. Це теж класно. Ще баг нема, то що якщо машина згорить, там що машина не появиться, вроді би, там, де ви її написали, то що якщо розб'єте машину, нема чим вроді би теж починити. Ніяких ремонтів, що тюнінг машин теж нема де провести, я не знайшов місце, де можна проводити тюнінг. В машині є багажник, в машині є ремінь безпеки. Прикол в тому, що ремінь безпеки, ми взяли, написали команду безопасність, це ремінь безпеки. Можете вийти з машини, сісти в машину, виходити пару раз і нічого у вас не буде, ремінь не зніметься. Потім напишете безопасність, ремінь знімається. Я предлагаю адміністрації зробити так: як ви сидите в машині, напишете безопасність, ремінь одягається, якщо ви десь урізаєте, ХП не тратиться за таку систему. Якщо ви не там без ременя урізалися, що у вас впало ХП, як КРМП, наприклад. Вийшли з машини, ремінь знявся, треба сісти в машину, написати знову безопасність, щоб від'їхав самі там, перекинув через плечо ремінь безопасності. Це було б дуже прикольно. <clears throat> Як виходите, сняли ремінь безопасності. Є ще багажник. Що у багажнику? Ви можете навіть, наприклад, через N або через E. Тут на кнопку N можна відкрити багажник або через команду Auto. Ви відкриваєте багажник. <clears throat> Просто так, вам не треба. Ви можете підійти до багажника, написати boot, у вас не відкриється багажник. Вам треба написати lock boot, і ви пишете машину, яка 3, типа, відкриєте машину, яку ви купили в автосалоні, і у вас ви можете написати boot. Я вважаю, що lock boot не потрібно. Якщо відкрили багажник, то туди можна написати boot, і він типу відкритий, щоб не було lock boot, щоб якщо відкрили багажник, можна, закрили багажник, не можна. Я думаю, що зрозуміло. У машину можна класти що 100 тисяч доларів, 5 тисяч матеріалів, 5 оружия слотів, тобто там дигл, шотган, бронежилет один і наркотиків 500. Це все можна поставити, забирати, класно зроблено, класна системка. Ще баг був біля ферми, там стог сіна мішає для комбайна з дроблення ангари, там стог сіна падає криво, просто через сам до нього треба вилити. Ще тут є жажда води, тобто пити. Коли ти нажимаєш, купуєш, тобі додається руку, щоб попити, тобі треба нажати ліву кнопку. І постійно пишу до неї зелена зона, тут нельзя махати, драться і так далі. Тобі ж треба забрати цю зелену зону або якось зробити так, щоб через ліву кнопку можна було пити. Бо я нажимаю пити, і мені пише: зелена зона, тут нельзя.
Одним словом, щодо хатів. Біля кожної хати зразу, як її ніхто не купив, є мопед. Считаю, що це не потрібно. Коли її куплять, тоді щоб заспався мопед. Бо це додаткова нагрузка. Як грає там 100 людей і кожному весни. Ви видаліть усі мопеди, які є. Коли купують, тоді спавниться мопеди, так считаю, щоб так не нагружати ігру. Мабуть, усе я вже сказав. Я дуже багато мав інформації в голові, дуже багато скріншотів наробив, просто капець. І це все, що я хотів розказати в цьому відео. До зустрічі! Зустрінемося в наступних відео. Коли я монтував це відео, в офіційній групі Gowem RolePlay вийшов пост про те, що відкриття серверу відбудеться вечором о 19:00 по МСК, тобто по 18:00 по Києву. Всіх запрошую на сервер, а ви бачите на екрані. Зустрінемося там о 18:00. До зустрічі, зустрінемося на сервері.